Вітаю, друзі! З нами сьогодні Іво Васильович, легендарний український.
О, <laughs> Іво Васильович.
А от коли у вас з'явилася така шалена популярність, коли от на вулиці ви не могли пройти, було масово концертів. Коли це було? В який момент вашого життя?
Шлях не був навіть такий хороший, якби в цвітах.
Ага. Він був довгим.
Але завжди А я завжди співав, як я зараз співаю. І репертуар був нормальний, і все було нормально. Просто у нас зовсім по-іншому дивилися на нас. Нас, це все, це все. А от тобі питання задаю, я завжди задаю таке питання. От уявляй собі, Сєров, Софія Михайловна Ротару, Доліна, хто там іще із наших, хто там в Росію поїхали.
Так.
Якби вони залишилися в Україні, хто-то би їх знав?
Ну чому, дивіться, Ротару знали з Івасюком багато.
Ні, ні, почекай, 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 почекай.
Мгм.
Почекай. То, що вона написала «Червону руту» і заспівала, це ясно. А далі вона би залишилась тут. Що вона би робила? Так, чесно тобі кажу.
Ну, дивіться, так як я зараз роблю багато сюжетів, от саме про Смерічку, про Світязь, так, от дізнаюся, бо я ж не жив в тих моментах, так? Але мені здається, що тоді була українська пісня дуже популярна, але щоб бути ще популярнішим, треба було їхати в Москву, як кажуть багато артистів. Ну, мені
Ну, наших артистів, крім Лілі Сандулес, більше нікого не запрошує. І мене і що запрошували театр естради Шпартка і мене. Все три, хто їхали туди на концерти. Більше я не бачу наших.
Чому так?
А, і ще один раз Братущик була.
Угу.
Я не знаю. Мене після конкурсу. Мене хоч взагалі хотіли забрати в Москву, будемо казати. Я не казав, ні, я не поїду.
Угу.
Да. Була така Каршилова покійна, і вона казала: "Іво, я тебе заберу в Москву".
Угу. А чому ви відмовилися?
Так, мабуть, сталося, так треба було.
Ви сказали, що хочете бути в Києві, хочете бути в Україні, звідти.
Для мене Україна — це моя земля, моя держава, де я тут як став би. Да, я думаю, що якщо я поїхав в Москву, звісно, в мене було б зовсім по-іншому.
Угу. Але вас і так зараз.
Зовсім по-іншому. Ну, я не кажу, не бідую, але просто дякую Богу за кавалок хліба і до хліба, і все.
Так. Угу.
Дякую.
Я бачив ваш етер, там, де був присутній Сєров, Лілія Васильівна і ви. Тобто ви спілкувалися постійно, так?
Ну, да.
І Сєров обрав Росію, виходить, і там залишився.
Ну, якби він не залишився там, його б не крутили по телебаченню, він не був би популярний. А йому треба було, тому що Ігор Крутой туди поїхав, вони друзі, і він там залишився. Да? І потім вже сказав, все. Він каже, хочеш там бути, треба прийняти гражданство, громадянство, і у тебе буде все. Я не сумніваюся, що в мене би не було. У мене було би все точно.
Мгм.
Але душа була б спокійна, не знаю.
Ну, і, мабуть, ні, тому що, ну, а як ви вважаєте, от Олександр Сєров, наприклад, залишився в Росії, от звідти ж сплачуються податки, летять ті ракети, вони мовчать, не можуть нічого говорити.
Мабуть, ні.
От я...
А що вони будуть казати? Ну, що вони будуть казати, якщо вони всі, ти знаєш як?
Ні, ну, але
Навіщо це? Вони там собі, вони всі там біля Путіна, все. І це нічого ти не зробиш.
при кормушці.
Абсолютно.
Мгм.
Вони кажуть, що ми напали на Росію, що ми винні, що, ну, розумієте, як кажуть, і ця інформація, пропаганда зробила своє погане діло. Хоча хтось в душі розуміє, що це не так, але говорити не може, тому що після цього ти можеш стати ніким.
Мгм. Ну, я розумію.
В один день втратити все. І все, ти розумієш, люди є люди.
Але не втратити совість. Але... Мгм.
Ми можемо звідти кричати, що завгодно. Коли ми будемо там, ми б розуміли зовсім по-іншому.
Мгм.
Всі бояться.
Добре. Мгм.
І ще ніхто не цей ген у людей не забрав, ген страху, щоб завтра він проснувся і зробив те, що він хоче робити.
Мгм. Так. Але є все-таки винятки, наприклад, Галкін і Пугачова, які виїхали, втратили, мабуть, багато, там і кошти, і замок, і житло, і так далі, хоча їм...
Ну, для цього треба бути Пугачовою і Галкіним.
Щоб зробити.
Треба зрозуміти, бо Алла Борисівна потужна жінка, потужна співачка, і вона має свій стержень, вона має свою думку. Вона відстаює те, що правильно роблять.
Мгм.
Коли, пам'ятаєш, коли В'єтнам, ну ти не пам'ятаєш це, коли В'єтнам воював з Штатами, Елвіса Преслі забрали туди, Бітли встали, кричали: "Ні, війні, ні". Всі люди кричали, що не треба воювати. І так стало, що війна припинилася.
Мгм.
Америка звідти пішла. Тому є люди, да, які варто.
Так. Але дивіться, чи не думаєте ви, що після закінчення війни все-таки вони дізнаються правду? Звичайно, їх треба десятиліттями приховувати.
Ні, ні. Ти розумієш, що дружби не буде багато років.
Ну так.
Ти розумієш, українці — це не є народ, це не є Росія.
Звичайно.
Українська, щоб ти.
Кучма писав, Україна не Росія, ще давно.
Правильно, правильно, тільки його треба було зрозуміти, що він так писав.
<chuckles> Мгм.
Багато зробили помилок.
Ну нічого.
Мгм.
Я знаю одне, що українська земля — це не проста земля. Це не просто так. Дудаєв, я вже декілька разів прочитав його, він казав, що Україну чіпляти не треба. І не тільки він, дуже багато людей казали, Україну чіпляти не треба. Бо тут є дуже багато святі місця, і земля — це не є проста земля. Це звідси піде відродження людства з України.
Мгм.
І вищі сили не дадуть, щоб спаскудити цю землю. Я гадаю, що воно вирішиться.
Мгм.
Вирішиться на користь України однозначно, тому що, я кажу, вищі сили, вони дбають про це, вони просто дивляться.
Мгм.
Я гадаю, що, <laughs> ти знаєш, у мене прийшла одна мисль в голові, я гадаю, що Боженька збере їх всіх на якийсь корабль, виведе в море і там всіх утопить.
<laughs>
Отак має бути, мені здається, так має бути, тому що прийшло час нерозумних людей.
По справедливості.
Час керувати державами, багато нерозумних людей керують державами. Багатство, гроші – це не є сила. Ні, вона в якомусь смислі є сила, але багатий ти можеш стати завтра бідним.
Мгм.
І все.
От, до речі, в мене було питання до вас, коли ви заробили великі гроші, так? Коли ви відчули, що ви багата людина? Ну, був у вас такий період, не знаю, 80-х, 90-х. От що ви тоді, не знаю, придбали? Чи от що ви думали? Бо ви, ну, жили в бідності.
Що придбав? Квартиру придбав.
Так,
Бо мені треба було жити десь. Мені допомогли, я придбав квартиру.
звичайно.
От, на Оболоні, де я живу, мені дуже подобається тут.
Київ.
І, ну, і треба було і в хаті, і зробити повністю все. Тому гроші пішли. Потім треба мені допомогти. Я ж допомагаю своїм братям і сестрам. У мене брат хворий, треба допомагати йому кожен місяць. Я свою там долю висилаю йому, бо йому треба на ліки, йому треба там, йому треба то. Бо у нього зять помер від ковіду, і дружина померла від ковіду. Представляєш, в один місяць дві труни со двора.
Ого.
І на фоні цього йому стало погано, і тепер лікуємося.
Так.
Ну, от так, такі справи.
А от, наприклад, є такі переголоски там, з вашого минулого, коли, ну, що ви відкладаєте собі на чорний день щось, так? Чи навпаки, ви, коли у вас були великі гроші, ви могли їх впустити?
Ні, я гроші ніколи не пускав, бо я знаю, як вони заробляються.
Складно, так.
Да. Складав, звісно, складав.
Мгм.
Тому що розумів, бо це потрібно. Хто жив в ті часи, 80-ті роки, 50, хто народився в 50-ті роки і жив, той розуміє, по чому кавало хліба. Коли при Хрущові хліба не було, був цей гороховий хліб.
Мгм.
Це страшно було. Коли заїжджали, забирали все з дому, бо треба було зробити, що перегнати Америку. Це були страшні речі. А я це все пам'ятаю, я жив тоді. Стройка, потім працював на залізній дорожі генераторщиком. Ти собі уявляєш зимою цей генератор під вагон, коли руки замерзають і все прилипає.
Є, так? Ви працювали?
Це не я розумію, що таке кусок хліба і до хліба. Я це чудово розумію.
І про подарунки. І я впевнений, що у вас було багато подарунків, квіти не беремо, ну, беремо до уваги, але не настільки коштовні. Говоримо про коштовні подарунки. Чи хтось вам подарував, наприклад, машину, автівку, якусь подорож? Я знаю, що навіть екс-президент України Леонід Кучма є вашим кумом. Можливо, якийсь класний подарунок він вам зробив.
Я вже був щасливий і горд, що він мого сина хрестив. Я не є людина, яка буде кричати: "Даруйте мені то, даруйте мені то". Є люди, які бачать і розуміють, і багаті люди кажуть: "Ну, треба Іво допомогти". Ну, поки що ніхто.
Ага.
Вибачте, на цей час. Я сам своїм горбом заробляю для того, щоб заплатити налоги, для того, щоб заправити машину, за те, щоб заплатити за квартиру.
Мгм.
Сам один працюю.
Ні, ну але в 80-х, 90-х у вас не було якогось такого, не знаю, шанувальника, який, не знаю, вас переслідував? Такого не було.
Ти розумієш, що коли все почалося, 90 роки, я хлопцям запропонував, кажу: "Хлопці, допоможіть, ви потім будете", ну, ніхто якось так, да.
Зробіть інвестицію.
Ну, у них свої були проблеми, а тепер вони кажуть: "Да, бачиш, бачиш". Я кажу: "Ну, я вам казав".
Все тоді зовсім по-іншому життя було. Інше життя було. Були свої любімчики на телебачення, були свої якісь, ну, таке щось незрозуміле. То я ж тобі казав, що коли мене запрошували після 82-го року в Палац Україна, замість мене їхали інші люди.
Мгм.
А мене тоді запрошували в театр естради. Я співав під оркестром дуже багато разів.
Мгм.
І от вони казали: "Давай, залишайся тут". Кажу: "Ні".
Мгм.
Там був дирижер Старостін, такий класний мужик, каже: "Іво, ну оставайся, ми тебе".
Мгм.
Кажу: "Ні, ні, ні".
Мгм.